Але зараз я хочу долучити ще одного гостя – Володимир ХАНДОГІЙ, президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний та повноважний посол. З нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Пане Володимире, хочу проаналізувати з вами дві теми.
Вітаю.
Перша, яка стосується наших е, відносин зі Сполученими Штатами Америки. Ми пам'ятаємо, що була відставка така вперше в історії Сполучених Штатів, відставка спікера Палати представників Маккарті. Тепер уже бачимо, що Трамп навіть каже, що може погодитися, мовляв, побути спікером певний тимчасовий період. От мене цікавить, а що буде з підтримкою України? Тому що допоки немає спікера, наскільки я розумію, не може відбуватися голосування в Конгресі, і ем, говорять про те, що якісь інші способи допомоги, нібито там Байден через гранти Держдепу збирається якось допомагати і так далі. Що ви можете сказати про те, як і чи буде йти допомога Україні?
Ну, давайте спочатку визнаємо, що Сполучені Штати вступили в зону турбулентності. Я маю на увазі політичні процеси, і це треба визнати, і нам до цього треба готуватися. Це перше. Ну, друге, я думаю, що запас міцності є в Сполучених Штатів, і запас міцності є в наших відносинах між Україною і Сполученими Штатами, щоб не дуже сильно так, знаєте, панікувати з цього приводу. Треба, по-перше, ну, це, як кажуть, не порада, але констатація факту, по-перше, треба зрозуміти, хто ж врешті-решт займе посаду спікера. Посада спікера в американському політикумі – це надважлива посада. Від, від, його, від його, від цієї кандидатури, від нього залежить багато чого, в тому числі і надання, для нас важливо надання допомоги Україні. Отже, перший крок – це що буде. Тут є дві, дві новини – хороша і погана. Ну, погана новина – це те, що їм треба буде займатися цією процедурою, це може зайняти певний час. Ну, а гарна новина – це те, що Трамп все-таки, я думаю, зняв свою кандидатуру, і вчорашні його заяви, це було в його притаманному йому стилі, знаєте, так, заінтригувати публіку. Отже, сьогодні він підтримав одного з кандидатів на цю посаду, а саме <clears throat> Джима Джордана, і заявив, що він, цей Джим Джордан, буде найкращою кандидатурою для того, щоб зайняти цей, цей пост спікера. Ну, треба розуміти, що не просто так він його підтримав. Джим Джордан відомий своєю протрампівською позицією, і це такий, знаєте, трампіст, де немає, як кажуть, ставити якогось клейма на ньому. Тобто, як він це поведе, це також велике питання. Але головне, щоб все-таки заспокоївся Конгрес, хто б там не був, зайняв свою позицію і приступили до розгляду тих законопроєктів, які в тому числі хвилюють і Україну. Тут є кілька варіантів. Один з найбільш таких, скажімо, ну, очевидних, це, ну, по-перше, те, що вони прийняли закон, який відтерміновує шатдаун до листопада, це, ну, взагалі-то добра новина. Але з іншого боку, вони говорили, і Кевін Маккарті про це говорив перед відходом, що буде внесено окремий закон про допомогу Україні, бо загальний бюджет на цей тимчасовий період не передбачає такої допомоги. Отже, все буде залежати від таких, знаєте, внутрішньоконгресових, значить, процедур, які там будуть. Тобто ми сподіваємося, що буде внесено окремий закон на підтримку України. Крім цього, існують ті моменти, про які ви говорили, через Держдепартамент, через Міністерство оборони. Існують такі можливості у президента Байдена, окремо є така можливість продовжувати, але стале фінансування, звісно, потрібно, щоб Конгрес прийняв такий закон. От ми думаємо, що це буде зроблено, внесено принаймні, ну і сподіваємося на двопартійну підтримку.
Добре, ще одна тема, яку би я хотіла обговорити, це наша євроінтеграція. Сьогодні відбувається зустріч у Гранаді європейських лідерів, і ми бачимо заяви звідти, зокрема глави європейської дипломатії Жозепа Бореля. Він каже, що Україна підштовхнула, мовляв, чергу в, в Євросоюз, так, що це може почати рухатися швидше. А глава Євроради Шарль Мішель як орієнтир називає дві тисячі тридцятий рік. Для нас з нашими спринтерськими побажаннями за рік-два вступити в Європу це виглядає далеко, але тим не менш для європейців це досить швидка перспектива, наскільки я розумію. От як вам виглядає такий орієнтир і взагалі як ви оцінюєте наші перспективи, чи наприкінці жовтня, чи принаймні до кінця цього року дійсно розпочати перемовини із Євросоюзом?
Ну, <clears throat> по-перше, я б утримався від нас, так би мовити, фіксування якихось конкретних дат. Це не, не, не вдячна справа. тридцятий рік, а може двадцять дев'ятий, тридцять перший. Там, ну, тобто про це, мені здається, зарано говорити. І це тільки, на мій погляд, трошки створює завищені очікування і збуджує наші політикуми і, власне, громадян. Те, що у нас є перспективи, це вже ні в кого не, не, не викликає сумнівів. В принципі, ми очікуємо початок переговорів конкретних Ну, якщо не до кінця цього року, то на початку наступного року. Знову ж таки, поки що такої конкретної дати немає, але все до того йде. Тому, знаєте, я думаю, зараз особливо важливо зосередитися на тих невиконаних, ну, назвемо це домашніх завдань, які, так мовити, висловила Європейська комісія, Європейський Союз в цілому. Ну і продовжити, а можливо, де, подекуди і розпочати роботу з конкретними державами-членами Європейського Союзу, зокрема і в першу чергу з тими, які, знаєте, не в захваті від перспективи членства України в Європейському Союзі, продовжити і розпочати з ними роботу, щоб нейтралізувати той негативний вплив, який, значить, створюють ці держави. Ну, я думаю, ми всі розуміємо, про, про кого тут, про які держави йде мова, передусім це і Угорщина. Зараз виникає проблема із Словаччиною. Як на мій погляд, поки що ми не знаємо, який уряд буде сформовано, але індикатори такі, що, можливо, ми не отримаємо те, що хотіли би. Тобто це другий трек – робота з державами. Ну і коли воно станеться, думаю, ну, якщо так все-таки сказати якісь терміни чи там, то тридцятий рік виглядає, ну, абсолютно реалістично, але знову ж таки, знаєте, багато тут може статися за цей період часу різних, різних процесів, різних подій, які можуть вплинути в той чи інший бік на е, ці терміни. Тобто давайте робити свою роботу, а там не початий край, мені здається, роботи, особливо коли ми приступимо до розгляду тих chapters, чи як то кажуть, розділів Євросоюзу, а їх там тисячі сторінок, і де треба буде говорити і проводити переговори по абсолютно конкретних темах.
Дякую вам дуже, пане Володимире, що долучились до нашого ефіру. Володимир Хандогій, президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний повноважний посол, був з нами на зв'язку.